Лідерів клубів УПЛ не викликали до олімпійської збірної України. Чому та навіщо? Гонка озброєнь «Динамо» та «Шахтаря» триває. Кияни провернули черговий топ-трансфер, а «Шахтар» на порозі підписання опорника з Бундесліги. А українці залишились на Євро. Про що йде мова? Друзі, привіт, Макс Коляда, ваша вподобайка. Сьогодні був дуже насичений та гарячий випуск. А партнер проекту Фавбет. Почнемо з трансферів. Шахтар проявляє інтерес до опорного півзахисника Вольфсбурга Бартола Франдіча, повідомляє хорватське видання German Jack. З інформації джерела, спортивний директор гірників Даріо Срна та головний тренер Маріно Пушич бачать у 24-річному хавбеку підсилення та хочуть підписати його. Франіч має підписати контракт з Шахтарем найближчими днями, деталі угоди не повідомляються. Ну, по-перше, він зараз травмований, по-друге, у 24 роки жодного матчу за збірну Хорватії, по-третє, Дармштадт, де він грав в оренді, у минулому сезоні з тріском вилетів з Бундесліги. Це явно не може бути підсилення під ЛЧ, тоді навіщо? Повністю згоден. Чесно кажучи, якщо б він не був хорватом, я б ніколи не повірив у те, що це не фейк. І попри те, що заголовок звучить справді досить гучно, здається, що це просто набивання ціни та інтересу футболістові. Насправді Шахтар ним не цікавиться, але через ЗМІ намагаються якби увагу приділити футболістові, щоб клуби якраз таки почали ним цікавитись. Це вже стара, проїжджена, взагалі ложечкою десертною з'їджена тема. І так роблять дуже часто, і здається, що це такий самий епізод. Динамо підписало контракт з колишнім півзахисником Дніпра-1 Валентином Рубчинським. Угода з вихованцем Дніпра розрахована на 4 роки. Ну тепер можу сказати, що я задоволений трансферною кампанією «Динамо». Так, в цих умовах і фінансовому становищі клуб достатньо непогано підсилився. У ЛЧ ми точно не пройдемо, але пройти партизани і отримати путівку у ЛЄ вже виглядає цілком реально. І ви знаєте, друзі, від моменту створення каналу, вже скільки там пройшло? 4 роки, здається, так, 4. Я щороку, кожного трансферного вікна ще більше і більше засмучувався в тому, яку трансферну кампанію проводить «Динамо» або не проводить взагалі. І, чесно кажучи, раніше, навіть рік тому, було вже просто очами складно спостерігати за цим «Динамо» під керівництвом діда, який нікого не підписує, нічого цікавого там не відбувається, а нині «Динамо» перелаштовується. І за командою з такими трансферами слідкувати по правді дуже цікаво. Тим паче під керівництвом Шовковського. І від трансферів крокуємо до євро та збірних. На початку відео я казав, що українці на євро лишились. Про кого ж ішла мова? А річ в тім, що арбітри, наші арбітри на євро ще працюють. Цілих двоє. Мова про Миколу Балакіна та Олександра Беркута, які працюють у Німеччині. Це вперше за 12 років, коли наші арбітри є на євро. Зокрема, Балакін вже встиг попрацювати на матчі, де Мбаппе зламав ніс, а Грізман отримав розсічення.
А в завершальному турі групового етапу Балакін також був четвертим рефері на грі Португалії проти Грузії. Як ви знаєте, грузини тоді перемогли. Кріштіану Роналду важко переживав цю поразку та особисту невдачу на полі, тому зривав свою злість на арбітрах. Під емоції зіркового португальця потрапив і наш суддя. А якби у Роналду нерви здали ще більше, то що? Ну, треба було б вже якось захищатися. Хоча нащо? Нащо, якщо є опція страхування? Тим паче страховка, котру дуже зручно обирати на Hotline Finance. В застосунку Hotline Finance зручно порівнювати, оформлювати та зберігати страховки, автоцивілку, зелену картку, туристичну страховку для виїзду за кордон та інші. Такий собі гаманець страховок. А за промокодом TRIBUNA можете ще на 10% вигідніше придбати страховку. Коротше, якщо страхування, то з Hotline Finance. Посилання в закріпленому коментарі. І крокуємо до Олімпіади, до нашої заявки на неї та гострої теми, котру, зокрема, вчора ми чіпляли. Головний тренер Олімпійської збірної України Руслан Ротань оголосив заявочку. Вона до вашої уваги. Нагадаю, що на цьому турнірі Україна зіграє з командами Аргентини, Марокко та Іраку 24, 27 та, відповідно, 30 липня. Відносно непогану заявку зміг сформувати Ротань. Сікан взагалі відпочивав, сезон за Шахтар, турнір у Франції, збори з Шахтарем, тепер і Олімпіада. Ну, майже ніхто з топів не поїхали. Можливо, і на краще. Нормальний склад. Нащо висмикувати умовних мудриків, Судакових? Було Євро, там треба було все показувати. І як ви розумієте, коментарів різних дуже багато. Хтось за, хтось проти. Я на секундочку скажу, що, наприклад, Ліверпуль не відпустив Мохаммеда Салаха. Чому? Ну, здається, цілком логічно, бо у них попереду дуже важкий сезон, хочуть брати трофеї і свого ключового футболіста хочуть поберегти. І чи логічно це? Ну, дуже логічно. Справедливо це? Не думаю. А що з цим робити? А нічого ти з цим, на мою думку, не зробиш. Хіба як не врегулюєш це певним законом, що клуб не вправі відмовляти збірній як вищій інстанції в асоціації футболу. Збірна – це, скажімо, флагман, це чудовий показник того, на якому рівні, в якій країні нині футбол. І тому в збірній мають грати найкраще. Тим паче, коли за олімпійськими правилами ми можемо туди кликати не тільки молодих хлопців. Тим більше на місці кожного футболіста це, ну, справді мрія. Євро, чемпіонат світу, Олімпіада – це історична двіжуха і, ну, якось неприємно це все. Зокрема, вже були коменти, що Судаков, приміром, хотів поїхати на Олімпіаду, але його не відпустили. Коротше, така от тема, друзі, от така от вона неоднозначна. Хтось каже, що не треба, хтось каже, що треба. Що ви думаєте? Пишіть свої коментарі, а у мене все. Я вам дякую за увагу, бережіть себе і па-па. На зв'язочку. Партнер проекту Favbet.